Відкритий чемпіонат області зібрав широкий склад учасників. На татамі вийшли понад двісті спортсменів.
Для многих участников этот турнир является еще одним способом проверки себя, а для э, продвинутых спортсменов это последний шанс попробовать себя, испытать свои силы перед э, большим всеукраинским республиканским турниром, который пройдет третьего э, декабря в Киеве, Кубок центральной части Украины.
Кудо – це один із видів контактного карате. Учасники чемпіонату змагалися у вікових категоріях від шести до понад вісімнадцяти років.
Вид единоборств, в котором, по правилам которого разрешены э, ударная техника руками, ногами, локтями, коленями и головой в голову, э, работа в захватах, бросковая техника и бой на земле. Э, борьба, болевые удушающие и ударная техника.
У підсумку в командній першості перемогли представники Черкас. Друге місце у киян, третє у команди Кременчука. В особистому заліку перші місця посіли спортсмени нашого обласного центру: Іван Атамась, Іван Будяков, Данило Ющенко, Максим Ашор, Денис Хмара та Артем Лантадзе. Відзначимо і друге місце ще одного представника Черкас Олега Матухна. Готували черкаських каратистів до змагань тренери Олександр і Віталій Бондаренки та Андрій Артюшенко. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.